Вітаю всіх, хто доєднався до мого відео. І як ви зрозуміли, по обкладинці мені стало нудно. Так, і я вирішила купити собі ось такий набір маркерів. Ті, хто зі мною не один день, знають, що я не дуже люблю малювати кольорами. Для мене найкращий матеріал для малювання – це олівець або ручка. І більше мені не потрібно нічого. Але знаєте, іноді треба виходити із зони комфорту. Початок знайомства з цими кольорами, які є в маркерах, я вирішила зробити викраску. І знаєте, є біда в тому, що я не написала ці номери, які були на маркерах, а є дуже подібні тут, як зелений з зеленим, блакитний з блакитним, які трішечки, от прям трішечки відрізняються один від одного. Але що ти зробиш? Хоча б познайомилася з кольорами. Ну так, якщо ви не зрозуміли, я шукаю позитив в цій ситуації, яка склалася. <laughs> Ну і що я можу сказати по викрасці? Кольори яскраві, насичені. Я не знаю, чи я ними буду користуватися, я хочу, але я не знаю, чи я буду цим <laughs> займатися, бо моє бажання може швидко зникнути. Ну от, наприклад, з цим записом відео чомусь на початку в мене було дуже багато енергії, зараз її немає. І як мені жити з цим, я навіть і не знаю. <laughs> Тому я надіюся, що мій запал малювання маркерами не зникне. Є певні на це надії. А там побачимо. В цьому наборі 24 кольори. Цікаво, наскільки мені їх вистачить, тому що вони досить маленькі. І насправді опакування, де вони знаходяться, для мене воно не дуже зручне, тому що їх так треба вдавлювати, щоб вони стали на своє місце, і витягувати. Ну, мені, коротше, це не дуже зручно. Я люблю, знаєте, їх, напевно, їх розсиплю. <laughs> Буду зберігати в пеналі, бо тут так, ну, не дуже мені зручно їх витягувати. А там побачимо. Ці маркери двохсторонні, як бачите, з одної сторони є кісточка, з другої вони наче обрізані і не є рівною такою поверхнею, тому мені зручно оцією кісточкою малювати. І, напевно, іншою стороною не буду користуватися, бо вона мені не подобається. Якось не знаю навіть логіки, як нею малювати. Коротше, кому зручно, не знаю, напишіть, якщо вам подобається не кісточка, а інша сторона цього маркера. Це оленятко мені нагадало мультик Бембі. І мені захотілося намалювати. Знаєте, той момент, коли на хвостик Бембі сів метелик, і він так почав посміхатися. І от це оленятко мені це нагадало. Думаю, чому б його не замалювати? Таке миле. Цими маркерами я намалюю сьогодні два малюнки, тому мені тяжко говорити про якісь суб'єктивні мої враження.
Але я можу розповісти вам про свої відчуття, і плюсом було те, що вони не розтікаються, бо мої минулі маркери спокійно переходили на третю сторінку. Ці я не можу зрозуміти, вони такі чи сухі, чи що з ними не так. Ну, коротше, я надіюсь, що це плюс, і вони ще довго в мене будуть працювати. Але я не знаю, що буде з ними. Я переживала, що мені не вистачить оцього кольору, і я не зможу все замалювати. Але все ж таки, спойлер, всього мені вистачило. Ну і щоб дати об'єктивну більш оцінку цим маркерам, треба намалювати не одну і не дві роботи ними. А так як я малюю дуже рідко, і якби порівняння мені тяжко з порівнянням, на жаль, я дуже тяжко розбираюсь в тих <laughs> матеріалах. Типу, мені норм. Маркери для мене норм. Можливо, є ліпші. І, напевно, вони є ліпші, і, можливо, ці ліпші є у вас. Ну і це я малюю спокійненько собі, а потім розумію, що на маркеру написано water, і ми розуміємо, що це водяні маркери, а я малювала до цього спиртовими. Тому, коротше, я не знаю, як вони себе поведуть далі, і відчувається оця різниця між ними. Тому є для мене певні плюси, але ви маєте розуміти, що я в маркерах не розбираюся, тому моя думка, вона дуже суб'єктивна, прям дуже-дуже сильно. І я тут, як бачите, спочатку не зрозуміла, треба було виділити світлі частини, потім темні частини, але так як я не зазначила це олівцем на самому початку, я потім про це забула. Ну от я не знаю, такий я художник, про це <laughs> я забуваю. А ще є таким мінусом, що вони беруться якимись полосочками, не сильно, але коли другий раз от проходжуся в тих місцях, де світло, як бачите, і береться воно плямами. Так, можливо, для такого оленятка типу норм, можливо, то треба використати як художнику, але <laughs> я не вмію. І знаєте що? Я вирішила врятувати цю ситуацію, взяла свій лайнер, який завжди <laughs> рятує ситуацію, просто без нього неможливо передати <laughs> красу малюнку. Ну, в мене ось така от ситуація. Як бачите, ця, як і лама, туди-сюди літала. Мені то так було незручно, то так незручно. Коротше, вона переходила з одного місця на друге. Ну, і так от малювалося. Коротше, в мене не вдалося тут передати об'єм, тому я його передавала вже лайнером. Ну, там промальовувала волосинки того оленятка і вирішила, а що ж то так я мало намалювала? А давайте ще я намалюю папужок. Папужок. Для чистоти експерименту, як же мені буде працювати з цими маркерами. І, коротше, спочатку мені ж, кажу, не дуже подобалося. Далі я щось розпробувала. <laughs> Мені стало цікаво, можливо, на стрімах використовуватиму ці маркери, бо вони такі прикольні. Тим паче тут я більше думала про те, де в мене світла частина, де темна, і хотілося мені от щось якби гарненько зробити. Тим паче, знаєте що? Мені почало подобатися малювати птахів, і птахів, які літають. Боже, як це гарно, я не знаю. Так мені це подобається. Можливо, декілька картин ще зробимо <laughs> з птахами. Знаєте, на другій роботі мені було набагато ліпше малювати тими маркерами. Якби, знаєте, спробувала трошки, другий раз вже така була більш сміливою і, звісно ж, дивилася на референс, який був у мене вімкнений, бо в мене є така звичка малювати з голови, і то є проблемою. Тут я більш старалася зрозуміти, де світло, де темна частина. Також хотілося трошки погратися з тими тінями, і далі ви побачите, да, от я спробувала цей зелений, він мені здався взагалі непідходящим, але, ну, побачите, можливо, я це ну, якби виправлю в кінечному результаті. <laughs> І якби він такий от, ну, бачите, прям дуже не подобається мені. Але я, якби, знаєте, люблю зіпсувати, а потім якби їй виправити цю роботу. <laughs> Це мені подобається. Ну, а так, знаєте, якби все виходило з першого разу, отак от взявся і намалював, це б не було цікаво. А коли щось іде отак не по плану, кольори не співпадають, я починаю думати: ой, як же тут мені виправити, ой, я там трошки домалювала, а там не треба було того кольору домалювати. І знаєте, якби це цікавіше, в мене тоді вмикається мозок, і я дуже сильно <laughs> працюю над цією роботою. До речі, якщо хочете підтримати мій канал, там можете поставити вподобайку, я не знаю, підписатись на канал, там дзвіночка поставити, а коментар напишіть також, мені буде дуже приємно. Всім дякую. На цьому етапі я думала, боже, що ж я наробила, здається, я це не виправлю. Та? І максимально думала над тим, щоб зробити, щоб воно не так погано виглядало. Ну і підведемо невеличкий підсумок. Все, що я зрозуміла, це те, що я боюсь кольорів. Треба не їх не боятися, треба практика. І я надіюсь, що все-таки я перестану їх боятися, я буду над цим працювати дуже активно.
Мені хочеться покращувати свої роботи, тому буду працювати над цим. Також, як бачите, ця робота не обійдеться без лайну. Мені так подобається, так? І, коротше, виправлю деякі моментики, які, можливо, ви не помітили. Та, і почала я підписувати, до речі, свої роботи. В мене ось такий підпис. Що вам сказати? Папуги закохані, в них кохання. Це дуже мило. І зараз вам покажу з іншої сторони листочок. Там реально нічого немає. Можна малювати ще якихось папуг з іншої сторони. Це класно. Ну і дякую за перегляд. Бувайте. Па-па!